Сьогодні ми розглянемо вправу кішка, яка допомагає розвинути гнучкість хребта і також відчувати задню і передню лінію м'язів корпусу. Положення руки і коліна. Поставте коліна на ширині кульшових суглобів, ноги в гомілках назад і стопи в паралель. Ваші долоні основою долоні під плечовим суглобом і пальці широко. Зробіть вдих. На видиху округліть спину і втягніть живіт в себе. Відчуйте розтягнення по задній лінії м'язів спини вздовж хребта. Тепер м'яко прогніться вниз, вдих. Відчуйте натяг по передній стінці, а напруження по задній. Знову круглою спиною видих. На вдиху м'який прогин. Перший етап. Ми підкручуємо спину вгору, а таз на себе. Що у нас відбувається? Іде натяг по лінії м'язів, які випрямляють хребет. Тобто це ті м'язи, які паралель е, працюють з хребцями і допомагають їм розтягнутись, збільшити між ними відстань, а відповідно зменшити тиск на міжхребцеві диски. Далі таз підкручується, тобто наші кульшові суглоби і таз вже стають рухомими і працюють м'язи тазового дна. Тобто отут іде скорочення, лобкова кістка тягнеться на себе. Крім того, коли ми штовхаємо вверх, наші лопатки збільшують відстань між ними, і ми розтягуємо м'яз, який називається трапецієподібний або трапецієвидний. Так, ми знімаємо навантаження, бо часто ця зона є затиснутою. Шийний відділ має бути розслаблений, опущений, у ньому просто відбувається мінімальне натягнення. Далі ми виходимо в нейтральну позицію, поступово знов через рух тазу і хребта, і виходимо в прогин. Що ж відбувається в прогині? У нас активізується м'яз-випрямляч хребта, тобто він стає міцнішим, наші хребці рухаються, таз закидається назад, знову рух іде і в суглобах, і в крижовому відділі. Лопатки стабілізуються і тягнуться до центру і разом, що допомагає відкрити грудну клітину. Відбувається натяг по прямому м'язу живота, піднімається грудна клітина, що активізує рух в грудному відділі, і м'яз діафрагма вже починає включатись. І відведення плечей, тобто розкриття грудної клітини і витягнення ось тут, по передній стінці шиї, це платизма. Так, тобто ми відкриваємось. Пробуємо ще раз комплексно рух. Вгору видих, втягніть живіт і відчуйте натяг по задній лінії від шиї до куприка. На вдиху м'яко опустіться, прогніться і відчуйте розтягнення від лобкового симфізу по м'язах живота.